Шестирічний Нікіта цьогоріч йде у перший клас, каже, вже рахує дні до школи.
В садочку не можна до обіду. Но я мама на роботі, а я завжди хочу бути до обіду.
Показує рюкзак, який подарували бабуся та дідусь.
А чим тобі цей сподобався?
Бо він космічний для мене.
Да? А то, що в тебе за наліпки там?
Інопланетян, ракета, пейзаж, який мені хрещений подарив шеврон.
Шеврон.
Купувати необхідне до школи, каже мама Нікіти Оксана Карамишева, розпочала завчасно.
Список нам дали ще в кінці травня, звичайно, великий список. Ми ще не дуже багато всього купили. В основному одяг я замовляла в інтернеті йому, а канцтовари ще ні.
Носити форму, говорить Оксана, у школі не вимагають, але просять дітей одягатися у діловому стилі. Таких рекомендацій і дотримувалася, купуючи одяг.
Звичайно, ще у нас з садочка вишиванка залишилась, це дуже добре, тому що не треба купувати.
Придбати лишилося те, що зазначила у списку вчителька, каже жінка.
Список канцелярії, що необхідно придбати. У мене тут галочки, що я купила, олівці кольорові, наприклад, у нас вже є.
За рештою покупок ідуть із Нікітою разом.
Набираю кісточки, фарби і
Пластилін.
пластилін.
Ножниці воно ще треба. З собакою тобі підходять?
Да.
Акварельні, гуашеві і пластилін.
А, прямо так?
Да, можна так взяти, буде трошки дешевше.
Консультантка магазину канцтоварів Інна Шелет каже, на середину серпня припадає пік шкільних закупів. До цього періоду, розповідає, постачальники готують сезонні акції.
Так, зараз при покупці рюкзака деяких моделей можна отримати в подарунок пенал або сумку для взуття, що доволі скорочує чек для батьків.
Оксана із Нікітою закрили не весь свій список, але підрахувати загальну суму, каже мама майбутнього першокласника, вже може.
Одяг, і я ходила по магазинам, дивилася, моніторила ціни. Виявилося, в інтернеті можна дешевше і зручніше все придбати, тому в інтернеті замовляла. Уже на даний момент лише на одяг я витратила приблизно 4 тисячі гривень. А канцтовари то набагато легше зайти в один магазин, купити все одним махом і так. Третина списка скуплена, це 1200 гривень. Ну, я думаю, ще тисячі дві точно <laughs> витратиться.
Загалом близько 8 тисяч, каже жінка, і це без рюкзака, який подарували бабуся із дідусем. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.